Усім самий величезний-величезний привіт. Запрошую на перегляд новинок акцій в магазині Аврора. Акції тривають з 18 по 24 включно листопада. Дякую вам за коментарі, дякую за вподобайки, які ви ставите особисто мені, а не магазину. За це я вам дуже-дуже вдячний. І хочу почати із новинок, які я побачив щойно на полицях в магазині Аврора. Вимірювач артеріального тиску механічний, з вбудованим стетоскопом, гарантія 2 роки. Вбудований стетоскоп, надійний і довговічний, зручний для самостійного виміру, висока точність для професійного та домашнього застосування. Ціна такої новинки 599 гривень. Автоматичний вимірювач артеріального тиску. Так, велика манжета, індикатор аритмії, пам'ять на двох споживачів, тобто можна вдвох міряти тиск і буде показувати вам. Тут є пам'ять. Так, індикатор рівня тиску, без латексу. Гарантія також 2 роки і ціна такого, зараз вам скажу, 1099 гривень, працює від 4 батарейок. Ще одна новинка, небулайзер. Ефективний та тихий, одна кнопка для роботи, дитяча маска та фільтри у комплекті, легкий та компактний для дітей та дорослих. Також гарантія 2 роки. Так, розчин аерозольний туман, який вдихається пацієнтом через насадку або маску для лікування респіраторних захворювань. Тут все можна подивитися, що входить. Тут також входять фільтри, бачу, інструкція. І зараз скажу вам ціну. Ціна 999 гривень, гарантія 2 роки. Новинка в нашому магазині Аврора, Лібертон Тостер, 699 гривень. Смажить хлібчик, ви навіть можете обирати ступінь підсмаження тостів від 1 до 7. У мене, здається, стоїть на трійці. Да, на трійці або на двійку я завжди ставлю. Ось підігрівання, навіть розмороження є. Змінний піддон для крихт, це дуже добре. Індикатор роботи.
Якщо я не помиляюсь, я цей міксер вам показував. Тут 4 насадки, 5 швидкостей, 399 гривень. Ваги електронні на підлогу, максимальне навантаження 150 кг, скло. І ціна таких ваг, зараз вам скажу, на дві батарейки 349 гривень, до гарантія цілий рік. Лібертон, ваги підлогові. А також це, мабуть, знаєте, хто вже хоче трошки схуднути. Показую вміст води, рівень жиру, м'язова маса, LED-дисплей. Мабуть, вони будуть трішки дорожчі. Зараз скажу ціну. 599 і гарантія рік. А ось ці ваги мені дуже подобаються. Вони зроблені із бамбуковою такою підставкою цією, да? Так, і я шукаю штрих-код 349 гривень. Фірму Сатурн ви всі знаєте, це наш вітчизняний виробник. Як я говорю, вітродуйка обігріває 22 квадратних метри. Зараз скажу вам ціну, 2 роки гарантії. Ціна 599 гривень. До нас привезли дуже красиві алмазні мозаїки ідейка. Дивіться, які цікаві, розмір 40 на 50, червоні маки. Ціна 399. Так, господинки, дуже хороша річ. Ось таке відро і швабра телескопічна. Відро йде з віджимом швабри. Це досить добра така хороша штука. Зараз скажу, скільки коштує такий набір. 449 гривень. Відро пластикове. Так, ціна 69 гривень на 12 літрів. Кошик для білизни також бачу, привезли. Це новинка в нашій Аврорі. 399 гривень. Можна використовувати для білизни брудної, правда ж, в ванну кімнату поставити. Кольори в асортименті. Я одразу біжу на новинки показати вам. Це, мабуть, пов'язка на голову. <laughs> Це, мабуть, пов'язка на голову для дівчат, коли якусь маски або ще щось там якісь робите. 59 гривень. Дзеркальця кишенькові. Дивіться, які цікаві. Зірочки плавають. Двосторонні. Ціна зараз зі знижкою 69 гривень. Новинка, обручі. 39 гривень. Ой, такі також бачу новинка, але не можу їх знайти. Я їх раніше не бачив. Нема. Нема, щоб пробити ціну. На жаль. Ну, добре. А це, мабуть, для ігор для дорослих.
Обруч для волосся. А, це обруч для волосся. А я думав, коли дорослі передягаються і навколо ялинки стрибають. Такі мохнаті цікаві заколки від Ловіт. Дуже багато бачу цієї фірми Ловіт по 29 гривень. Дуже зараз багато продукції в магазині Аврора саме від цієї фірми Ловіт. Це також новинка, набір заколок, 4 штуки у наборі. 29 гривень. Це щось з очима робити. Жіночий станочок для очей. Так, ціна такого 59 гривень. Щипці для завивки вій. Новинка. Ось такий, я думаю, що це ведмедика. Це чи олень, чи хто це такий, не знаю. Іграшка м'яка, різдвяна. Вона не співає нічого, просто ось так різдвяна, можна сказати, да? 399. Дивіться, які собаки, як хаски. 229 гривень. Вони, мабуть, співають. На жаль, немає батарейок. А тут є кнопочка, де вони вмикаються. Вони, мабуть, співають, щось якась музика і рухаються. Да, тут є місце для батарейок. 4 батарейки. 399. Цей кіт також музичний, співає, танцює, мабуть, рухається. 199. Ще якась новинка потрапила до моїх рук, не знаю, що це таке. Щось новорічне. Так, що тут у нас? Набір косметики дитячої. Різдвяний подарунок. 249 гривень. Оригінальний набір посуду іграшкового. В такій валізці. Ціна 399. Так, ще знайшов якусь новинку. Мабуть, ого, важка. Набір посуду дитячого. Відкрити можна, давайте подивимось. Всі однакові малюнки йдуть. Це новинка, одна миска, одна тарілка і одна чашка. Так, ось така гарна чашка. Тут цілий лімпопо. Ось така красива миска для перших страв. І ось така тарілка для других страв. Досить оригінальний набір.
Перевірив ціну, так, 249. Також класна новинка для дітей. Набір з двох рацій. Можна сховатись в одній кімнаті під ліжком, а і в другій кімнаті в шафі і слідкувати за бабусею, яка буде шукати вас. <laughs> 399 гривень набір таких рацій. Нові адвент-календарі. Дуже багато в Аврорі різних адвент-календарів з'являються. Ціна такого 499.
219 гривень.
А це для хлопців набір адвент-календар. Новорічний транспорт 399 гривень. Санчата для малечі 99 гривень, кольори в асортименті. Знайшов ось таку цікаву новинку, дитячий стілець, максимальне навантаження 75 кг, дитячу кімнатку. Ціна 299 і ще кешбек. Хто користується скрабом для тіла, зараз в магазині Аврора на них знижки 250 грамів 59 гривень. Є різні-різні, навіть є ось такі тірамісу, 3 в одному, очищення, пом'якшення, антицелюлітна дія. Також я бачу, з кожним разом все більше і більше з'являється різних туалетних вод, чоловічих та жіночих, 149 гривень. Можна прийти в Аврору і можна нанести на себе, тому що є тестер. Це досить зручно. Я хочу вам показати також новинка від Ловіт. Ось такі шимери для тіла. Це вже, мабуть, ближче до новорічних свят. Дівчата відкривають, купують плаття відкриті і можна наносити ось цей, мабуть, шимер на тіло. 199. Він ще йде і парфумований. О, тут є, дивіться, тут є тестер. Дійсно пахне вишня, така сакура-сакура, як цвіте вишня сакура. Дуже крутий аромат. Мені сподобався. 50 мл. Ціна 169. Ще якась новинка для дівчат від Ловіт. Зараз проб'ємо, подивимося, що це таке. Вода парфумована 10 мл, 49 гривень. Я думав, це якісь або бальзами для губ, або помади. Я навіть знайшов для хлопців, дивіться, парфумована вода від Ловіт. Дитяча. 149 гривень, також 50 мл. Ще одна дитяча для хлопців, також від Ловіт, можна обрати будь-який аромат.
Знижки на креми Q10 від Nivea по 237 та по 234 гривні 50 мл. 29 гривень креми для рук від торгової марки Шик. Також є ось такі крем-гелі для ніг. Ціна такого 34. Новинка мочалки для тіла з петелькою. Їх не було, ціна 49 гривень. Також з'явилась ось така мочалка рукавиця по 17 гривень, зараз вони в акції. І мочалка для малечі 55 гривень. Щітка масажна для волосся 44 гривні кругла. Набір пензликів, набір з 5 штук 129 гривень. Ще знайшов новинки, це ось такі мочалки з ручками, спеціально для спини. Ціна 69 гривень. Пилка пемза для ніг 34 гривні. Ось така вже покрутіша, яка захоплює усю п'ятку, 49 гривень. 29 гривень щітка пемза чотирьохстороння. Новинка в нашому магазині Аврора. Ось така сушарка для білизни, можна сказати, така мобільна. Можна її підвісити де вам завгодно, де є місце. Максимальне навантаження 3 кг. Ціна 139 гривень, ще й отримуєте кешбек. Новинка в нашій Аврорі. Так, ось так буде зручніше. Дивіться, ось такий стелаж можна використовувати для квітів. Ну, взагалі, ви знайдете, куди його прилаштувати, що в нього поскладати. Модульний стелаж для зберігання із натурального масиву дерева. Тобто це вже добре, що не пластик. Мені подобаються дерев'яні речі. Запатентований дизайн, органайзер вашого простору легко збирається. Розмір бачите на екрані на 4 полиці. Досить цікава річ, мені сподобався такий органайзер. І зараз скажу вам ціну. 949 гривень. Чохол для одягу. Розмір 1,30 м на 60, 88 гривень. Ще знайшов ось такий чохол, це вже він трішки довший, на якийсь плащ, можливо. 59 гривень. Чохол для одягу на змійці. І ще ось такий кольоровий, також на замочок для вішака, розмір 60 на 90.
55 гривень. Доречно зараз оця машинка для стрижки кошлатості, для ваших светриків, шапочок, беретів, рукавичок. Ціна такої машинки 249 гривень. Вона працює не від батарейок, це досить дуже добре. Ще знайшов ось таку, також працює від розетки, ціна 199. І точнісінько, як у мене, працює від батарейок. Я нею дуже задоволений. Така мобільна, можна сказати, 44 гривні. Валики для чистки одягу кошача лапка 49 гривень, 60 листів. І на кінець, дивіться, ведмедик із пледом, мабуть. Там плед чи що там всередині. Ні, це сердечко від ведмедика. <laughs> З голови витягнули. Економних вам покупок, всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.